Сьогодні тринадцяте вересня, а я знову, друзі, поспішаю до нашого храму, церкви. Чому, спитаєте мене? А іноді мені хочеться заглянути на сторінки минулих подій, щоб, перегортаючи їх, знову крокувати далі у своєму житті. І день учора був незвичайний, наповнений подіями. Вчора, дванадцятого вересня, було свято у церкві. І також це свято було присвячене Олександру Невському, захиснику, воїну. Чим же незвичайний був учора день? А тим, що у нас було у церкві два ювіляри – Вус Віктор Іларіонович та Волик Катерина Нечипорівна. Про це трошки згодом, а спершу ось погляньте довкола. Бачите, тут колись був великий вигін. Тут паслися корівки, тут гралися і бігали ми, дітлахи, у різні дитячі ігри, а згодом у моїх односельчан виникло бажання побудувати храм. Ось тут, на цьому місці, посеред даного вигону, і почала споруджуватися церква. Пригадую, як мій батько Гмирянський Іван Володимирович сказав, що Тимошенко Микола Іванович запропонував йому поїхати до віддалених міст і подивитися, як побудувати і в нас, і яку церкву. І ось на березі однієї річечки вони саме побачили таку споруду. Було зроблено її проект, затверджено даний проект і почалось будівництво. Бистро можна тільки словом говорити. А ось будувалася церква також не зовсім довго, і першим її настоятелем став Роман, а згодом і виникло питання, кому ж стати на його місце. Так як батюшка збирався від'їжджати. І з розповідей Віктора Іларіоновича знаю, що він із Канівщини приїхав сюди, до нашого села, велосипедом, де і став намісником даного храму. І зараз виповнюється саме в вересні місяці, виповнюється двадцять років, як він очолює церкву. Встигли ми полюбити нашого батюшку за його мудрі поради, за його чисте і добре серце. Завжди є люди звідусіль. Ідуть сюди, коли на серці багато радості чи біль. Завжди відкриті двері церкви, вони відкриті для Творця. Та лиш закритими бувають часто наші вагаючі серця. Такий вірш знайшла на теренах інтернету. Отець Віктор зробив для храму дуже багато. Це і зовнішня, і внутрішня краса храму. Це створено прекрасний хор, який очолила Варза Марія Михайлівна. Це і люди, що завжди поряд із віруючими людьми, які допомагають у створенні благоустрою серць, церкви. Лень Володимир, Сім'ячко Ірина, Кашка Людмила. Це і, звичайно ж, щирі прихожани, що, не зважаючи ні на які погодні умови, йдуть до церкви.
А особливо ж у церкві ще є і старенька, як ми прийнято її серед нас мирян називати, бабуся Катя, Катерина Нечипорівна Волик, яка щиро і завжди радо всіх нас зустрічає до церкви, о котрій би годині ми сюди в свята чи в неділю не прийшли. Вона завжди сумує і радіє разом з нами. А молитви її та батюшки Віктора надзвичайно помічні у нашому житті, і я це вже відчула і на собі. І, звичайно ж, Віктор Іларіонович очолює церкву вже двадцять років, а ось Катерині Нечипорівні учора виповнилось вісімдесят два роки. І не побоюся пошуткувати, вісімдесят два роки ще їй такого молодого життя. Ми їх всі щиро поважаємо, любимо. Не раз баба Катя та батюшка Віктор творили молитви разом за нас, мирян. Так уже склалося у житті, що батюшка Віктор проживає на квартирі у бабусі Каті. І смачними стравами, і теплим словом, і щирими, розумними порадами зігріває душу батюшки Віктора, бабуся Катя. Адже любить вона ніби свого сина і переймається його всіми турботами, всіми його незгодами. І, як знаю я з розповідей Катерини Нечипорівни, вони разом з батюшкою стають до молитви і моляться за нас грішних, коли ми часто забуваємо про молитву. Отож, здоров'я, наснаги, радості, щастя бажаю я їм у житті. Переглянемо сторінки вчорашнього дня.
Друзі, сьогодні неділя, і ми з вами прямуємо до церкви. І дивіться, які ворота збудовані, красиві, уже навіть при вході до самого храму. На подвір'ї церкви стоїть багато велосипедів, адже миряни з усього села з'їжджаються до храму в неділю та святкові дні. Храм знаходиться всередині села. Так, коли вирішували, де побудувати храм, вирішили побудувати його посеред великого вигону, щоб саме сюди якнайзручніше було збиратися жителям. Біля церкви насаджено багато квітів, троянд, близько сімдесяти кущів троянд було висаджено ось цьогоріч на території церкви. А допоміг, посприяв цьому наш сільський підприємець Віктор Григорович Даниленко. Ось статуї ангелочків. Ось наш ангелочок, який кожного дня і кожної хвилини, так на мою думку, молиться за нас, людей, і сприяє нам у наших починаннях. Біля церкви було споруджено хрест жертвам Голодомору.
Із зовнішньої сторони церкви також знаходиться з цього краю. Подивіться, висаджено багато дерев, квітів. І мені здається, що біля кожної церкви сам Дух Господа Бога завжди. Ось подивіться, які це красиві маленькі трояндочки. Ну тільки погляньте на їх. Ну яка ж це ніжна краса, правда? Прихилилися до землі, але ще квітують, прагнуть порадувати нас своєю осінньою красою. А от чорнобривчики. Мені здається, що чорнобривці – це символ українського народу. Це маленьке сонечка, які квітують дуже довго і радують нас. В церкві вставлено ось такі віконця. Через них лється світло всередину церкви. Здається мені, як учителю мистецтва, що саме такі віконця були у часи десь середньовіччя, бароко. Зайдімо до середини церкви.
Ось, зайшовши до церкви, ми підходимо до столика, щоб купляти свічки.
Господи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко подобает тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
А ось ікони святих, які були зняті в наш уже час, зовсім недавно, десь серпень місяць.
Иосифе, не в Египте, но на небеси царствующий, благоверный княже Александре, и прими моление их, умножая жито людям плодоносием земли Твоея, грады владычествия Твоего рождаем молением, и наследником Твоим благоверным на сопротивные поборствуя. Давайте дальше, де воно? Воскресе днесь из гроба щедре, и нас возвел еси от врат смерти, Адам ликует и радуется Ева, купе же и пророцы с патриархи воспевают непрестанно божественную державу власти Твоея.
Вонмем, рече Господь ко пришедшим к Нему учеником, вся мне предана суть Отцем Моего никто же знает Сына, токмо Отец, ни Отца кто знает, токмо Сын, Ему же аще волит Сын открыти. Придите ко мне все труждающиеся и обремененные, и аз упокою вы. Возьмите иго мое на себе и научитесь от меня, яко кроток есмь и смирен сердцем, и обрящете покой душам вашим, иго бо мое благо, и бремя мое легко есть.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Рцем вси от всея души, от всякого помышления нашего рцем.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже Отец наших, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи.
Батюшка вже як двадцять років є настоятелем нашої Дубовогаївської церкви. А ось біля нього, можна сказати, жінка, яка для нього ніби мама, через те, що вона піклується про нього. Кожного дня вона знає про всі його справи, кожного дня вона переймається його турботами. І сьогодні їй виповнюється вісімдесят два роки. Всього вам найкращого, мої дорогі люди, мої дорогі наставники в цьому житті.
Спаси Господи. Незвичайний день сьогодні. Серед гурту всіх людей в нашій церкві настоятель відзначає ювілей. двадцять років він із нами. Щиро хочем привітати. Щастя, радості, гараздів вам від серця побажать. Зріднилися з вами усіми. І церква для вас як сім'я. Відкрито ж говорите з нами. Картопля з города моя, тушила її тьотя Катя, врожайний червоний буряк. Отож тьотя Катя як мама, й без печі у холод ніяк. А вас вона дуже так любить. Раз в церкву прийшла з синяком. До батюшки дуже я бігла, зустрілась як з рідним синком. Багатство людини в любові. Учора нас всіх так навчали. А скільки за ці двадцять років ви прикладів нам розказали. Щасливі всі ми, що ви є в нас, що учите правильно жити. Спасибі за церкву красуню, нам треба цим всім дорожити. Як Бог дасть, це ваше майбутнє. Сподобався прилуцький вам край. Теплом тут завжди вас зігріє заступник надійний, святий Миколай.
В науці вам лиш тільки злетів, ще більш креативних ідей. Хай благо вам прийде від Бога в двадцятий оцей ювілей. Святом, наші рідні, наші дорогі. Напишу я
Ну і про картоплю, і все згадали.
Ну ви ж за картоплю казали, буряки казали, красти Василь.
Верза Марія Михайлівна, наставник мій по життю і класний керівник, і очолює нашу півчу.
Да. Ой, спасибо.
І за її мудрі поради, за її добрі слова, за її чисте і ніжне серце. Я щиро вдячна.
Дякую. Дякуємо, дівчата.
А ще вітаю зі святом свою племінницю Вікторійку. У неї сьогодні день народження. І хоча вже в тебе є двоє діток, та для мене ти завжди будеш милою, найкрасивішою, найвродливішою, найдобрішою дівчинкою. Хай радість наповнює твою оселю. Міц... Ось і підійшло, друзі, до кінця моє відео. Я щиро дякую вам, що ви були поряд зі мною. Я дякую вам, що ви проводите свій час на перегляді моїх відео. І бажаю вам всього самого найкращого. До нових зустрічей на каналі Валентина Гмирянська Прокоф'єва.